Святковим парадом розпочалася друга частина святкування у Ковелі Дня міста і Дня його визволення від німецько-фашистських загарбників. Художні, спортивні колективи, представники громадських організацій крокували центральною вулицею міста, де їх радо вітали учасники бойових дій, городяни, запрошені, представники численних делегацій з-за кордону. Для іноземних гостей це була чудова нагода протягом майже півгодини ознайомитися з мистецько-спортивним життям міста, отримати вичерпну інформацію від ведучих параду щодо діяльності та здобутків кожного колективу. Першими відкривати святковий парад випала честь гурту «Барабанщиць», котрі з дві тисячі восьмого року займаються при Палаці учнівської молоді. Слідом за ними йшов муніципальний духовий оркестр. Керівники міста гордяться своїм дітищем. Цілих п'ять років вони виношували ідею створення великого музичного колективу. І ось уже рік, як він діє у Ковелі, бере активну участь у різних державних урочистостях та культурно-масових заходах. Пізніше цього ж дня, уже ближче до вечора, оркестр виконав велику концертну програму, де прозвучали мелодії та пісні різних поколінь. Хор ветеранів війни та праці, крокуючи вулицею міста, виконав коронну пісню воєнних та післявоєнних літ «День Побєди». Далі за ними поспішали міс Ковеля дві тисячі одинадцять Вікторія Кравчик, вихованці дитячих садочків, юні техніки, туристи, учні численних гуртків, які діють при Палаці учнівської молоді, танцювальні колективи тощо. Разом з городянами в одній колоні крокували й гості з Білорусі, ансамбль пісні й танцю «Поліські зорі». Цей колектив, якому вже виповнилося тридцять п'ять років, згодом вийшов на велику сцену міста, котра була встановлена поряд з будинком рад, та подарував усім присутнім своє мистецтво, білоруську народну пісню та запальний танець. Завершувала святковий парад важка техніка. Спершу на дорозі з'явилися сміливі хлопці на своїх залізних конях, мотоциклах. Це промчали учасники мотоклубу «Вітри» та байкери. А за ними, як завершальний етап показу, їхала спецтехніка місцевої пожежної частини. Представники закордонних делегацій пізніше ділилися своїми незабутніми враженнями від побаченого. А тим часом на головній сцені міста розпочалася церемонія представлення гостей з-за кордону. До Ковеля прибуло до десятка закордонних делегацій з Білорусі, Росії, Литви, Польщі, Німеччини та з України. Кожен з них мав можливість привітати ковельчан зі святом та висловити побажання, які вони привезли від громад рідних міст.
Міста Ковеля, шановні представники делегацій, шановні ковельчани.
Кожного разу, відвідуючи ваше місце, ваше місто, отримую величезне задоволення, перебуваючи поруч з вами, тому що громада Ковеля спільно з владою, без сумніву, робить певний здоровий поступ в розвитку вашого міста. Ті всі об'єкти і події, в яких ми приймали участь вчора, сьогодні, лише радують і надихають нас, міських голів, представників громад, на нові і нові звершення в своїх громадах. Тож так тримати, так тримати, пане мере. Вітаю зі святом, хай всім вам щастить.
Давняя дружба связывает наши города. Вы желанные гости в Пинске, нас всегда тепло и сердечно встречают в Ковеле. И так и должно быть между братскими славянскими народами. У нас общая история, общие корни. И если нет границы в сердце, то все остальные границы формальные. Наши деды и прадеды сражались рука об руку за свободу родной отчизны и отдавали жизнь за ее процветание. Мы также радуемся вашим успехам, переживаем вместе с вами ваши неудачи. Я думаю, что точно так к белорусскому народу относится и украинский народ. Бывая в Ковеле, я всегда радуюсь вашим достижениям. Я вижу, как город растет, развивается, процветает. Всегда доброжелательные улыбки на ваших лицах согревают и наши сердца. И так должно быть всегда.
Незначні свої корективи святкування намагалася внести небесна канцелярія, пославши на Ковель рясний потужний дощ. Однак він тривав недовго і не встиг затьмарити настрій святкуючим, яких помітно побільшало відразу ж, як тільки-но на головній сцені міста розпочався великий концерт, в якому взяли участь юні таланти пісні й танцю з Ковеля, гурти «Белатрікс» та «Пірует», виконавці, переможці багатьох обласних всеукраїнських конкурсів, дзвінкоголосі Анна Семенюк, Володимир Михалевич і Руслана, місцевий гурт, відомий далеко за межами Волині «Тиха думка» та, звісно ж, гості з Києва Тоня Матвієнко і колектив «Екліпс». А закінчився концерт святковим салютом.